Вікторія Рудь, "Ти знаєш". Ти знаєш, я завжди чекаю, ти знаєш, рахую я дні. Ти знаєш, ми не відлітаєм у вирій, немов журавлі. Ти знаєш, я щастя шукаю, ти знаєш, щасливі лиш ті, хто щастя знайшов і в печалі, у смутку і в вічній журбі. Ти знаєш, як довго секунди вистукують ритми мені. Ти знаєш, що я загубилась у цій нескінченній лічбі. Ти знаєш, я хочу до тебе відчути тепло твоїх вуст, іначе маленька дитина до серця твого пригорнусь. Ти знаєш, що ми дуже різні, ти знаєш, світи не зійшлись, три крапки завжди, і вже пізно змінити з тобою нам щось. Ти знаєш, життя наче море, і хвилі бурхливо несуть тебе в невідомість в нікуди, мене до мрійливих висот. Ти знаєш, ми там не знайдемо ні щастя, ні долі собі. Кохання чекатиме довго, допоки блукаємо ми, допоки усе не зітреться, всі спогади і чарівні хвилини, проведені разом, і всі обіцянки твої. Вони огорожа між нами, міцний і високий паркан. Ти знаєш, його зруйнувати, мабуть, не судилося нам.